Бажаю міцного. З вами матрос Бровій, який проходив службу в п'ятсот третьому окремому батальйоні морської піхоти, десантно-штурмова рота. Так сталося, що за короткий період на Донбасі розгубив здоров'я. Хоча до повномасштабного вторгнення я був будівельником і, ну, не лякала мене важка робота, ми трудились і нічого не боліло. Так вийшло, що бойові дії ускладнили здоров'я і зараз приходиться його по крупинці збирати по різних лікувальних закладах. Ось. І ось я попав в цей чудовий заклад, наш дім, який на- знаходиться в Нових Обіходах. І не вірив я, що за такий короткий період ем, без хірургічного втручання можна щось робити. У мене проблеми були як із спиною, і з попереком, тому що там було і поранення, і, можливо, це до війни е, ускладнення було, так і з рукою, з ліктьовим суглобом. І буквально за десять днів я біль відчуваю з десяти балів на, на троєчку. Я можу без проблем ходити, вставати, сидіти, рука працює. Так що дякую спеціалістам, дякую нашому шановному лікарю Олексію Миколайовичу. Е, Дуже гарне відношення, тепла атмосфера, і всім радив сюди, і особливо військовим, яким потрібна реабілітація, стати на ноги, трішки підлікуватись. Дуже ставлю лайки, дуже можу порадити на, на своєму прикладу. Слава Україні!